Так.
А, отак даже?
А отак даже, бачите, нам стіл теж пригодився. Дивіться, Олександр Михайлович, хочемо від всього нашого колектива привітати вас з днем народження, побажати вам всього найкращого. Хай ваша чаша буде повна е, кохання, радості, життєвої енергії, щоб вона повністю насищала вас, натхнення в ваших усіх справах, е, в бізнесі, в вашій новій справі, в вашому каналі, розвитку, більше читачів, підписників. Е, Дивіться, перше, що ми, дивіться, для ваших нотаток хотіли б отакий вам, дивіться, нотатничок подарувати, щоб всі вони, да, з логотипом.
О, ну, з логотипом, да.
І без нього ніяк, отака ось, дивіться, оп, ручечка. Щоб всі, да.
Дякую, дякую.
Також, ні, не, не все, не все.
І ще все, да.
Щоб ви не забували,
О.
отак, дивіться, щоб ваша картинка нагадувала, щоб ви виставляли відео, щоб підписники бачили. Ну, може, хто прийде в гості, де там кабінет чи де, щоб бачили, у вас є свій канал. Отаку ми вирішили картинку.
І ще, ух ти.
Ну, і є отака заначечка, так що, якщо там для натхнення, може там що-то відео якесь снять, там що-то, то і отака заначка буде якраз наразі.
О. О, дякую. Все.
Да, вітаємо, дякую.
Вітаю. Всім, всім дякую.
Так що ми вас цінимо, мирного неба. Оп, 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 оп.
Ой-ой-ой.
Отака заначка така, щоб вона для натхнення.
Ага. Я думав, треба ставити.
Так що поздоровляємо, мирного неба.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую всім. Дякую, дякую, дякую.
Днем народження, здоров'я.
Дякую. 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 Всім дякую. Я хоч за ручку. Все, дякую всім.
Так що, бачите, стіл у нас універсальний. Ну, якби, да.
Ви як, ви як фокусники були.
Так, все, я подарки забираю.
Трішки фокусів.
Ну, да.
Да.
Йдемо працювати. Діма, кстати, там за...
Все.
Ну що воно, Ром, таке? Я зараз тобі поможу. А ну, витягуй, я візьму. Давай, давай. Опа, поїхали. Ти провіряй, чи воно тут правильно зроблено, чи неправильно. Що, в грязюку? А ну, дивись. Воно. Все.
Угу.
Токар справився.
На сто процентів.
О, так що, Юрчик, дякуємо тобі. <laughs> Подякуй, Юрій, на відео.
Дякую.
<laughs> Бачиш, Юра, це у нас є такий токар, якому під силу люба задача. Все поробили втулки, болти. Я думаю, буде працювати. Все як завжди. Працюємо, строїмо, варимо. На базі будівництва ангара продовжується. Стовпи ми вже доставили. Ферми оці варимо і продовжуємо ставити. Так що комбайни вже потрошку роз'їжджаються на роботу. Чекаємо на гостей.
Наша задача, тобі ж моя, вимішати люля-кебаб. Як бачите, тут у нас приправи, зелень, базилік, петрушка, укроп, цибуля порізана, м'ясо, тут говядина, свинина, сало з печеревини. І оце будемо сьогодні ми пригощати наших дорогих гостей. Це сьогодні, звісно, гостей ми багато не запрошували. Сьогодні в основному будуть наші самі ближчі родичі. Приїдуть поздоровити, я надіюсь. А я готую для них люля-кебаб. І потім, ой, рука вимазана. І потім он зараз палимо там. Он. Бачите, у нас є мангал. І жаримо. І тихенько посидимо, відмітимо день народження. Радуватися то особо нічому, зараз такий час. Та й роки йдуть, ну що зробиш. Так, і зараз наша задача його хорошо вибити. Чим я й буду займатися. А ви поки слідкуйте, далі ми щось вам, я думаю, знімемо, покажемо. Колись я на каналі обіцяв показати, як я готую люля-кебаб. Ну, весь процес я вам, в принципі, розказав. Тут нічого такого хитрого немає. Перебиваємо на м'ясорубки м'ясо, солим, перчим, додаємо зелені побільше і цибульку мелко ріжемо. Саме головне, зараз хорошо вибити. Так, буду зараз цим займатися. Костер розпалили. Зараз достаємо люля-кебаб і на ці решетки будемо нанизувати. Ось такий люля-кебаб у нас. І зараз будемо жарити. Так, і тут ще решетка у нас. Нормально.
Сьогодні косив надо мені той дощ, що ввечері. Страшний вітер. Як, як стіна. Я вийшов, ну, вийшов подивитися, а воно п'ятдесят метрів далі не видно.
А вон тарелка есть.
Ну, в мене теж є. А в нас оце перед цим випало, випало тридцять п'ять. І вчора ще двадцять. Оце за, за
Що там, всіх налито?
Ну, дай попробую. Дай попробую.
Ну що, давайте розпочнемо, да? Наш, наш, наше свято. Ну що, папочка, друг, брат.
Блогер на роботі, да?
Е, дружище, хочу тобі пожелати в цей день, саме головне, яке всі тобі пожелають, звісно ж, здоров'я. Е, хочу тобі сказати, тобі і мамі спасибо за те, що достойно зростили, воспитали. Е, хочу побажати тобі е, щастя, звичайно, щастя, щастя з жінкою, з дітьми, щоб дітки радували, щоб жінка радувала, щоб всі тебе радували, дружище. Щоб удача тобі сопутствувала е, на твоєму життєвому шляху. Е, хочу, щоб ти продовжав рости і розвиватись, дивлячись на такий вже, ну, солідний вік, звісно. Під мирним українським небом, друже. Поэтому за тебе, за мир, за перемогу. З днем народження.
Дякую, синок, дякую. Ай.
Любочка.
Так, ну, кому достану, там разом з вами.
Да, з ким там? Оп, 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 да, поналивав усім. Ну, я з вами. Дякую, синок, за тост. П'ю і вас запрошую.
Допомога так буде.